Привіт усім! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо одну із самих важних ключових монет крипторинка, це у нас біткоін. Узнаємо, откуда був сформірований уровень дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів, що нам ожидать в ближайший час від біткоїна. Перед цим я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти цікавишся трейдингом і хочеш зробити трейдинг основним заробітком, я хочу тобі порадити підписатися на мій канал, бо у своїх відео я розповідаю, як правильно аналізувати графіки для того, щоб збільшити прибутки, зменшити ризики, як правильно виставляти уровні так, щоб вони работали, і як правильно вообще аналізувати графік, в лонговій він зараз зоні или в шортовій, і що нам ожидати від нього. І так, я хочу тобі показати уровень дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів. Я постійно про нього розказую у своїх відео, і як ти бачиш, він себе дуже хорошо відпрацював. Ми бачимо глибокий ложний пробой, після чого в нас іде лонгове движення. Уровень цей я сформував по першому технічному откату. Оцей у нас лоу бара, це в нас перший технічний откат. У нас тут було лонгове движення. Це лонгове движення остановили, пустили вниз, пішло шортове движення, так? І якийсь крупний игрок викупає це движення раз, делає тут ложний пробой, підтверждає, що тут є крупний игрок і собирає позицію, і що тут є именно цей ключовий уровень, і в нас іде лонгове движення. Я розказував, що можна ожидати тільки два сценарія від цього уровня. Це или буде пробой і закріплення ниже уровня і шорт до сімдесяти семи тисяч п'ятисот доларів, или лонговий сценарій від цього уровня. Да? Но лонговий сценарій в нас зараз не такий, скажімо так, перспективний, да? Бо ми ще досі знаходимося якби в локальному шортовому тренді. Давай ми, я тобі це покажу. Ось диви, якщо ми подивимось, у нас йдуть пониження вершин, це в нас пониження. Також ми були на той час движення раз, откат, откат був маленький, і ціна знову йшла на ретест цього уровня. Точніше, вона йшла тільки на ретест цього уровня. Тут ми схопили ліквідність, і після цього, як ти бачиш, ми йдемо дуже хорошо в лонг. Це нам указує на те, що тут ще досі є крупний покупатель. Я про нього тобі розказував в, в прошлих роликах. Що я казав, якщо його тут не буде, і якщо він тут є. Е, Що я хочу тобі сказати? Зараз нам треба чекати на то, як себе ціна буде вести вище оцього такого локального уровня. Давай я тобі покажу. Оце для нас уже локальний уровень і ключовий. Якщо ціна проб'є цей ключовий уровень і закрепиться тут, ми зможемо ожидати, що ціна піде до нашого глобального уровня, там сто вісім тисяч доларів. Проб'є сто вісім тисяч доларів, і ми зможемо ожидати лонгового сценарія далі вище ста тисяч доларів, ста восьми тисяч доларів. Дальше це буде видно, бо ціна покаже нам, докуди вона дійде. Бо на історії вже немає уровнів. Такий, надіюсь, краткий обзор в мене получився по біткоїну. Так що, якщо ти хочеш зробити трейдинг своєю основною роботою, підписуйся на мій канал, постав лайк цьому відео, якщо воно було для тебе корисним. Всім пока-пока.